Комплекс «Боздош-еліт» існує вже більше десяти років. Новобудови в новоствореному районі «Елітний двір», квартири за справді елітними цінами. Комфортне життя, ігрові майданчики, парковки, зелені насадження, дорогу створили місцеві жителі власними зусиллями за власні кошти. Жили спокійно, дружно та ужгородські підприємці-забудовники дістались і сюди.
Оці такі самі будинки, які вже він набудував. От він один фундамент риє, потім буде слідуючий там ще рити.
Мешканці дізналися, що будують там семиповерховий будинок прямо посеред двох багатоповерхівок та готелю. Цією забудовою, скаржаться місцеві, від них заберуть все сонячне світло.
Ми трохи далі, а там ті будинки. Представте собі, як народу жити от в такій обстановці.
Згідно з державними будівельними нормами, відстань від будови до парковки повинна бути не менше п'ятнадцяти метрів. Та, схоже, забудовника це абсолютно не турбує.
По-перше, відсутній інформаційний лист. На будь-якому будівництві, згідно нашого законодавства, повинен бути інформаційний лист, де вказаний, хто замовник, хто генеральна підрядна організація, де дозвіл, початок будівництва, завершення будівництва, дозвіл на початок виконання будівельних робіт. Цього наразі відсутнє. Все будується шито-крито.
Та й взагалі, кажуть люди, їм вдалося дізнатися, що дозволу на будівельні роботи в підприємця немає. Діє він, за словами місцевих, за вже добре відпрацьованою схемою. Спочатку фундамент, а далі відповідні дозволи на будівництво.
Скоріш за все, це буде побудований будинок, а пізніше подогнані під цей будинок документи. Документи, тому, тому що, скільки мене питали, в них немає ніяких технічних документів.
І куди тільки не звертались обурені мешканці до прокуратури, муніципальної міліції, В К Б, міського голови, ніхто на їх звернення не відреагував. Ужгородці кажуть, мовляв, Віктор Погорєлов знає про забудову.
Я міського голову особисто бачила з вікна, коли він тут ходив, коли перший поверх почали будувати. Він тут гуляв, знайомився з місцевістю. Значить, він в курсах, що тут робиться, в курсах.
Буквально за шістдесят сантиметрів від паркану комплексу «Боздош-еліт» вже кілька років тому підприємець збудував багатоповерхівку, тепер знову, не дотримуючись норм, будує іншу. Відповідні інстанції не реагують. Жителі обурені, підозрюють, що підприємець планує забрати дорогу. Відповідно, і зелені насадження. Смітник тоді теж доведеться переносити в інше місце.
Яка тут дорога? Тут уже комплекс сформований. У нас по генплану все чітко. Ви бачили наш смітник? Бачили? Ви би хотіли там мати над смітником квартиру? Думаю, ні. Любий і кожен. Значить, що буде? Треба смітник прибрати. А куди? А чого ми маємо прибирати?
Квартири в цьому районі одні з найдорожчих в Ужгороді. Купуючи їх тут, люди розраховують на комфортне проживання. Та жити у постійному шумі від будівництва їм уже набридло.
На той момент я могла купити дві такі квартири, але спокусило те, що це вся територія, це все, це стоянка закрита, дитячі майданчики, це все входило в комплект. Получається, що нас це все відбирають, і все це, от, получається, що за, за ці гроші я могла придбати, може, дві даже такі квартири. Тому що на той момент це був станом дві тисячі восьмий рік, квартира, трьохкімнатна квартира в даному помешканні коштувала сто тисяч доларів.
Наразі вони звертаються до всіх повноважених органів по допомогу.
Ми дуже схвильовані і звертаємося до мера нашого міста, який має відстоювати інтереси громади міста, до архітектури, до всіх контролюючих органів, щоб вони втрутились в цю ситуацію, роз'яснили. Якщо потрібно, ми готові зустрітися з мером. Трьохсторонній договір жителів, забудовника і його, і нехай він розсудить нашу ситуацію, тому що так просто це все не закінчиться. Люди готові на радикальні міри.